Всесвіт сповнений загадок, і багато з них можуть здатися надприродними. Але кожного разу, коли ми знаходимо наукове пояснення, таємниця зникає. Знов смерть. Хто б сумнівався? Всім привіт! З вами Лексі, і сьогодні ми поринемо в світ надприродного, в світ привидів, гороскопів, карт Таро та інших магічних штукенцій. І з'ясуємо, чому люди вірять в усе це. Ну що, погнали розбиратись? Іспокон віків люди вірять у надприродні речі, які вже давно були спростовані наукою. Але ж чому люди й досі вірять у привидів та потойбічний світ? Як стається так, що в гороскопах чи картах Таро ми бачимо себе та віримо в ці передбачення? Зважаючи на сучасний розвиток науки, таких питань мало би не з'являтися. Але ні, ми продовжуємо робити розклади Таро та вірити в них. Тож для початку давайте розберемось, що таке надприродне. Надприродним прийнято вважати те, що знаходиться поза фізичним світом і не має пояснень. Сила, яка діє поза законами природи, випадає з системи логічних зв'язків та залежностей, дещо первинне по відношенню до реальності і впливає на неї. Чи бувало у вас так, що ви читаєте опис знаку вашого зодіаку і тут
Oh my God!
О диво, опис точно про вас. Ви розумієте, що все, що написано, відповідає дійсності і описує ваш характер. От візьмемо, до прикладу, знак зодіаку Козеріг. Козеріг знаходиться під впливом Сонця і Марса. <laughs> Це якось так? Що пояснює палкість цього знаку і схильність до наполегливості та перебільшення. Козеріг не терпить, коли ним намагаються маніпулювати, проте любить керувати сам. У будь-якій професії Козеріг прагне досягти успіхів і бути першим. Звучить непогано. Кожен козеріг подумає, що так, багато співпадінь, але насправді це дуже загальні фрази. І до того ж важко знайти людину, яка любить, щоб нею маніпулювали, і не прагне досягти успіху. Пояснити це можна тим, що читаючи це, ви концентруєтеся на тому, що це має бути правда, і інтерпретуєте все таким чином, як вам потрібно, а мозок в це вірить. І, до речі, цей опис – це був опис знаку зодіаку Овен. Якби я сюди підставила будь-який інший знак зодіаку, до прикладу, саме ваш, ви теж би намагалися знайти те, що вам підходить. Це добре пояснюється ефектом Форера. Бертрам Форер народився 24 жовтня 1914 року та помер 6 квітня 2000-го.
Він був американським психологом, відомим завдяки відкриттю ефекту Форера. Під час Другої світової війни він працював психологом і адміністратором у військовому шпиталі Франції. Після повернення Форер продовжив кар'єру в психіатричній клініці для ветеранів у Лос-Анджелесі. Також займався приватною практикою в Каліфорнії. У 1948 році психолог Бертрам Форер виявив, що люди схильні сприймати загальні і розпливчасті описи особистостей як єдино застосовані до них самих, не усвідомлюючи, що такі загальні описи можна застосувати практично до будь-якої людини. Проводячи такий експеримент, Бертрам Форер дав своїм учням особистісний тест, потім проігнорував їх відповіді і дав кожному учневі таку оцінку особистості. Ви хочете, щоб люди вами захоплювалися, але часто критикуєте себе. У вас є великі можливості, які ви ще не використали. Хоча зовні ви виглядаєте впевнено, всередині відчуваєте занепокоєння та сумніви. Вам подобаються зміни і незалежність, але не завжди варто бути відвертими з іншими. Іноді ви відкриті й товариські, а іноді замкнуті й обережні. Після цього він попросив студентів поставити оцінку від 0 до 5, де 5 означало, що одержувач порахував оцінку відмінною, а 4 – що оцінка хороша. Середня оцінка за класом становила 4,26. Тест повторювався сотні разів зі студентами-психологами, але, як і раніше, оцінка становила 4,2 з 5. Це 84% точності. Можемо зробити висновок, що Фореру вдалося переконати людей, що він може читати їхні характери. Його точність вражала піддослідних, хоча його опис особистостей було взято із астрологічної колонки в газетному кіоску і представлений людям в незалежності від їх відповідей. Ефект Форера також частково пояснює, чому багато людей вірять в те, що псевдонаука працює. Таким же чином працюють і тарологи, гадалки, відьми, астрологи. Всі ці люди, вони намагаються нам навіяти те, що все, що вони говорять, є правдою. Плюс використовують різні магічні атрибути, які розраховані на те, щоб нас вразити і змусити також в це вірити. Такі чаклуни, вони є дуже хорошими психологами. Вони постійно слідкують за нашою реакцією, задають нам такі питання, відповідаючи на які ми їм самі даємо всю необхідну інформацію про себе, яку вони потім можуть використовувати. Також віру в передбачення можна пояснити ще селективним сприйняттям. Селективне сприйняття – це когнітивна ілюзія, яка полягає у сприйнятті лише тих фактів та інформації, які підтверджують наші очікування або погляди, і відкиданні тих, які суперечать їм.
А якщо ворожки ще й мають акторські навички, от тут же починається окремий вид мракобісся. Вони роблять вигляд, що зв'язуються з духами померлих. Посилаючись на те, що ваші близькі хочуть вам щось сказати, вони маніпулюють вашими почуттями, адже людина, яка сумує за померлим, вона дуже піддається різного роду навіюванням. А деякі ворожки, вони йдуть ще далі, вони беруть на себе роль цілителя. Лікування може відбуватися різними методами – за допомогою молитв, заговорів, викатуванням яйцем, святими свічками, різними відварами та зіллями. Цей перелік може бути нескінченним, все залежить від фантазії гадалки. Але ж як все ж таки буває, що їх методи іноді працюють? Оце вже можна пояснити патернізацією. Патернізація – це схильність знаходити зв'язки між двома подіями, коли насправді ніякого зв'язку немає. Приклад патернізації. З'явився кашель, ворожка дала вам відвару з дупи дракону, імунітет вбиває вірус, який був викликаний кашлем, кашель зникає. Зв'язок між двома подіями може бути співпадінням, і насправді ніякого зв'язку ці дві події не мають. Наше тіло може зцілювати себе самостійно, а ми перекладаємо все на магію. З патернізації також випливає ще одне явище – це страх духів і привидів. Уявіть себе в часи палеоліту. Ви йдете по своїх справах і чуєте шорох в траві. Що це? Жахливий хижак чи вітер? Якщо ви подумали, що хижак, а це виявився вітер, то нічого страшного. Головне, ви насторожилися або втекли. Але нічого поганого з вами не відбулось. А от якщо ви подумали, що це вітер і не втекли, а це виявився хижак, то все, вами пообідали. Тому наш мозок вибирає найбезпечнішу позицію для себе. У процесі патернізації ми можемо припуститися двох типів помилок. Перша – це хибно-позитивна, це віра в існування зв'язку там, де його немає. І друга – це хибно-негативна, це заперечення зв'язку там, де він насправді є. Патернізація виникає там, де помилки першого типу, хибна тривога, обходиться дешевше, ніж помилка другого типу, ігнорування реальної загрози. Розрізняти, який паттерн правдивий, а який ні, займає багато часу і енергії. Саме тому наш мозок за замовчуванням вже сприймає всі паттерни правдивими. Це дозволяє мінімізувати ризики. Мозок обирає менш небезпечний варіант, навіть якщо він помилковий. Хоча більше ми не живемо в часи палеоліту, ця функція мозку зберіглася, і вона допомагає нам зберігати енергію і захистити життя. Люди схильні вірити в те, що формує їхнє культурне середовище. Якщо в ньому багато міфів про містичних істот чи історій про привидів, то ймовірність повірити в це значно зростає. Мозок під впливом страху може домальовувати образи в темряві, спираючись на почуте або побачене. Так працює захисний механізм. Краще вірити в духів і привидів, яких насправді немає, ніж заперечувати їх існування і опинитися беззахисним серед реальної загрози.
Також хочу зауважити, що причини, по яким люди вірять, не пов'язані з їх інтелектом. Вони більше пов'язані зі сприйняттям людиною реальності і середовищем, в якому вона виховувалася. Але є більш важливіші причини, по яким людям можуть ввижатися привиди. Одна з причин може бути пов'язана з отруєнням, наступна – з пошкодженнями мозку і третя – з психологічними порушеннями. Тут важливо наголосити, якщо ви реально бачите або відчуваєте щось, чого не бачать інші, спробуйте звернутися до лікаря, так як це може бути пов'язане з вашим здоров'ям. Будь ласка, не ігноруйте це. А я вам наведу приклад однієї реальної історії, яка розповіла журналістка Керрі Поппі про свій досвід зустрічі з духом. 25-річна Керрі жила в занедбаному гостьовому будинку в Лос-Анджелесі. Одного вечора вона відчула, ніби за нею хтось спостерігає. Згодом до цього додалися ще й дивні звуки, тиск у грудях і відчуття жаху. Коли навіть ритуал очищення будинку, який порекомендувала їй подруга, не допоміг, Керрі звернулася до психолога. Але жодних психічних порушень не виявили. У розпачі вона знайшла форум скептичних мисливців за привидами. Один із них запитав, чи чули ви щось про отруєння окисом вуглецю? Цей газ викликає симптоми, схожі на полювання духів, тиск у грудях, галюцинації і незрозумілий страх. Після цього Керрі викликала газову службу, і їхній детектор підтвердив витік. Її врятувало лише те, що вона завчасно звернулася по допомогу. Ця історія вчить нас тому, що в будь-якій незрозумілій ситуації, перш за все, вам треба виключити всі фактори, які впливають на ваш стан. Звертатися до професіоналів, а не одразу вірити в щось надприродне, так як ви втрачаєте свій цінний час. Одного ранку Керрі могла просто не прокинутися через отруєння, тому, будь ласка, не ігноруйте це і відносьтеся до цього більш скептично. Люди часто вірять у привидів через страх смерті своєї чи близьких. Віра в привидів допомагає уявити, що після життя є щось більше – місце, куди всі потрапляють. Це заспокоює, адже здається, ніби наші рідні й далі поруч. Така думка може бути навіть корисною, бо зменшує страх перед невідомим. Але якщо прийняти, що після смерті нічого немає, ця ідея змушує замислитися. Вона наповнює смутком, але водночас нагадує – у нас є лише це життя, і воно єдине. Це спонукає цінувати кожну мить, слухати свої бажання та наважуватися на те, що завжди хотіли, але боялися через осуд інших, бо іншого шансу на це життя вже не буде. Тож, підведемо підсумок. Віра в паранормальне є частиною нашого життя і культури, але не має жодного раціонального пояснення. Звичайно, ваше право вірити в щось чи ні, але не забувайте аналізувати все, що з вами відбувається, і не ведіться на шахраїв. Дякую за перегляд, сподіваюся, цей випуск був корисний для вас. Діліться відео зі своїми друзями, а я поки зроблю ще один розклад таро.
Що б це могло значити? Підпишись. Па-па.